два і чотири мільярда на дороги. Знову велике будівництво, але цього разу суспільство поділилося на дві частини. Одні кажуть, що це добре, інші кажуть, що це погано. Чому добре? Тому що історію продають вам як будівництво доріг для військових, військових потреб при фронтових територіях. І якщо за ці кошти будуть дійсно будуватися дороги, по яким не можуть сьогодні довести поранених, їх розтрушує фактично, або не може дійти техніка до поля бою, це було б добре. Але як це працює насправді? Ці кошти знову виділяють військовим адміністраціям, які на сто відсотків контрольовані і президентом, і його оточенням. Як вони будують дороги і як потім випадково ці дороги знищуються, ми з вами бачили багато разів при фронтових територіях, і сьогодні ця корупційна історія продовжує існувати. І чомусь мені підказує логіка і здоровий глузд, і досвід роботи з тими, хто сьогодні очолює державу, що це ще одна шпарина для того, щоб заробити величезні вершки на новому великому будівництві, так само, як і на великій фортифікації. Подивимось, це треба контролювати, допомагати армії, але не давати можливість поганим чиновникам знову заробити, заробити ваші гроші з державного бюджету. Тому що вони не бачать своє майбутнє з країною, вони бачать своє майбутнє десь. Десь, але з вашими грошима.